Усім привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше, вже в останню хвилину, там було у мене ще 10, десь 20 хвилин в районі, щоб я пішов в магазин. Ну, коротше, так, я мав піти в 6 години з роботи, але затягнулося, там треба було ще чистку принтера робити, тому трохи затягнулося. Я пішов не в 6, я пішов у 6:40, 18:40. І там в мене було 20 хвилин, бо я в 7 мав вже знімати контент. І, коротше, купив там за 10 хвилин на швидку руку, знаєте, що взяв, то взяв, там перебіг по продуктах і взяв, коротше, оці батончики зі смаком полуниці, які називаються Тібіт. Ну, така їхня назва. Тому такі справи, зараз прореагуємо, у мене 20 хвилин, але то, напевно, трохи затягнеться до 8. Коротше, подивимося, подивимося, зараз читаємо коментарі, коротше, починаємо. Чекайте. Все, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Не знаю, чи ви побачите. А ну, чекайте, якщо постаратися, то побачите. Коротше, бачите, шоколад молочний ROSHEN TIDBIT з начинкою з полунично-йогуртовим смаком та бісквітом, квітом, квітом. Читаємо коментарі. Так, читаємо коментарі. Що ж, значить, відкриваємо все. Ви вже розумієте, що я вже читаю ваш кожен коментарій. Коли я вже телефон, то я читаю кожен. Якщо немає можливості з телефона, я пишу на листочку, ну, у зошиті ми читаємо лише один коментар. Ну, бо я розумію, то один ще напишу, а декілька вже забагато писати. Ліпше тако з екрана почитати. Тому такі справи. Коротше, реакція на їду з Тіктока, прокоментував. Фішка. Походу, смачна їда. Ну так, смачно було, наїлися супер. Айфон Айфонович, чекаємо на готовку від тебе. Так, я казав, ну якщо вийде, буде мама робити, може я сам буду робити, то й буде готовка. Подивимось. Джек Норріс. О, давайте по цьому рецепту приготуєш ці булочки з м'ясом. Подивимося, подивимося. Ден Клентон. У Тіктоці багато різної їди, яку можна приготувати. Ну так, там багато всяких... Там різна тематика у Тіктоці. І їда тематика, готовка, коротше різна. Smoothie Channel. Чекаю, що ти цю їду приготуєш, вроді нічого складного немає. Вроді нічого, я теж так думаю. Люксім, давай приготуй на відео. Добре, постараюсь приготувати. Нолік, тупо, тут тупо все на 8 балів, по-твоєму. А як так може бути? Тому що по продуктах мені на вісьмерочку і загалом також на 8. Тому вийшло на 8. Все. А ми зараз їмо Тібіт. Так називаються батончики. Молочний шоколад, полуничний йогурт, торт. Не знаю. Поїхали. Поїхали, народ, реагувати. Трошки виснажений, звичайно, я після роботи, але нічого, завтра вже вихідні, субота, неділю вже йти не треба. Вроді в суботу не треба йти, подивимося. І супер. Вже на кінець трохи відпочину. Та. Значить, шоколад молочний ROSHEN TIDBIT з начинкою з полунично-йогуртовим смаком та бісквітом. Добре, починаємо 3 штуки, поїхали. Що, включити вам музику, щоб грала, та?
Не знаю, музика. Без музики. Добре, поїхали. Ну. Ого, це якесь класно. Давайте від 0 до 10 поїхали. Це супер. Це реально смачно. Та бісквітом. Я за 3 штуки 32 гривні, здається, купив. І не пожалів, реально смачно. Угу. Поставлю 9 балів. Добре, давайте швиденько пройдемося по всьому і прореагуємо всі інгредієнти. Тут є молочний шоколад, полунична начинка і бісквіт. Я йду по ложку і вертаюсь. Так, я прийшов. Довго мене не було, здається, довго. <laughs> Добре. Молочна начинка. Поїхали реагувати. Так. Добре, відкушу так. Бляха, муха вже впала. Добре, шоколад. Угу. Угу. Смачний шоколад. Поставлю 9 балів. Тепер полунична начинка. Добре, їм так. Ну, теж непогано, але якось так собі. Ну, поставлю 8 балів. Я люблю полуницю, але щось воно цей раз на 8 балів. Ну і бісквіт лишається. Так, бісквітик. Це. Також 8 балів. Там є чай, пішов по чай. Ага, ну давайте це доїмо і піду по чай. Поки я їм, почитаємо коментарі. Я маю на увазі не з вчорашнього ролику, а загалом коментарі. Смачно. Загалом ви пишете вчора під роликом, що я класно малюю.
Ті малюнки, які я вам показував, все-таки вам сподобалось. Ну, там написали, наприклад, класно малюєш вчора. Супер, не супер, а супер. Прикольно, клас. Вау, как красиво. Реально сподобалось. Ты классная, но песня на твоем видео мне не нравится. А чё ты классная, шо вона? Я він. Какой ты классный, продолжай в таком же духе. Ну, знаєте, як деколи цей раз попалися позитивні коментарі. А є що негативні, то там уже капець. Але я зрозумів, чому я матюки у коментарях не знаходжу. Знаєте чому? YouTube увів недавно, здається, функцію, що не можна обіжати в коментарях, тим більше матюкатися на когось. Що ти такий, то ти ху, ти дол і так далі. Коротше, увели, що не можна писати матюки, обзивати матами. Тому це YouTube молодець. Молодець, що ти це YouTube придумав і не можна, і типу не дозволяє, щоб інші на тебе ще й обзивалися, але ще й досить того матами. Це добре. Тому такі справи. Знаєте, Рошен непогано ти біт зробила. Це від Рошен, до речі, так. Добре, я пішов по чай. Тому це добре, добре. Ну, <laughs> я думаю, чого я за відколи в мене вже ці шорти так хайпанули. І я особи таких. Там же дійсно тупе, то саме популярне відео, там, де я, ну, психа, типу, ненормально. І думаю, а чого там матюками мене не обзивали? А то через те, що YouTube заборонив матюкатися. Видите, добре деколи. Взагалі добре. Все, йду по чай. Пішов дощ. Щось чув, що йшов дощ. Напевно, пішов дощ. А цукор давали? Чекайте. Я зараз, на секундочку, ай гаряче. Бле. Так. Ну, а ще пару хвилин, але дві батончика можу встигну з'їсти. О, 10 хвилин лишається. Сьогодні, до речі, також не буде прем'єри, так собі подумав, загружу просто на 22:12. Ну, але шорти я сьогодні, та то якось вже без різниці. Хвилини і так не показує, так що такі справи. Добре, давайте з чаєм.
Ну, це смачно. Але на десятку вроді не витягує щось. Ну, не витягує. Уже лиш пішла. Я міг. Ну, то вже не буду, вже знімаємо тут. Бо вони їли, розумієте, встигли. Вона пішла за 10 восьма. Я почав за 20 восьма. Ну, 10 хвилин вже тут. Коротше. Такі справи. Цікавий факт про мене. Як я вже на роботі з телефоном. Я лише сижу в обідню перерву, щось переглянути там на ютубчику, коментарі, таке щось почитати. А в робочий час я не гружу. Ну, самі розумієте. Справжня робота, треба весь час там перекладати. Що я роблю взагалі? Вам цікаво? Мабуть. Беру три зуби пластикові магнітики, ставлю на таку табличку квадратну. Там є 50 штук всього. Ставлю 50 штук. Ставлю принтер, і він друкує на тризубах різні узори. Допустим, там вишиванка червоне, синьо-жовте можна друкувати, або така воєнна зелено-біла, зелено, темно-зелена, зелена, щось таке. Ну, армійська, та. І це так треба на постоянку зараз. Переклав, поклав 50 штук, там є дві таблиці. Першу таблицю заклав 50 штук, кинув у принтер. Поки тут друкує, ти другу таблицю ставиш. І так повторно, повторно, повторно. Ну та, нудна трохи робота, але зато робота, та. І що, я вже не гружу, бо я лише, чесно кажучи, сьогодні лише в 10 годині. Я так попробую, лише в 10 годині поширював Бруно. А так то я вже не гружу. Самі розумієте, робочий час не можна. І вже в обідній час вже так особо не гружу. Та. Що вже йдемо трохи до того, знаєте, так як ви. Просто перегляд сторінки там на Ютубі чи Фейсбук. Так, але на вечір гружу. Ну, все одно вже менше, все одно це вже не цілий день. Тому такі справи. Ну, ти на роботі, в принципі, то за таке тебе звільнять, як будеш кожних 10 хвилин поширити. Я розумію, попри цих 10 хвилин робити, але ще ти маєш поширити, та де? Або одне, або друге. Так як я пару місяців назад не був ніде, не працював, то й робив, що сидів, ти поширював кожних 10 хвилин. Тепер ти все. На роботі, відповідально, все, ти не поширюєш і не грузиш. Ну, такі справи. Зараз я запізнюся, та вже.
Почитай дату. 7 червня 22 до 7 червня 23. Здається, я вам це вже казав. Тут то саме. Тут то саме. Здається, вам казав, що я хочу новий телефон. Redmi Note 10S. Здається, вчора казав. Ну, ти будемо купувати, напевно. Треба купити, будемо купувати. Такі справи. Треба ж купити, розумієте. Ну, ще не знаю, поки що думаємо. Так, може, куплю. Чекайте, завтра що, 13? Угу. Я хотів вже сказати п'ятниця 13. Ні, субота 13. Болять зуби. Так, за солодке. Ну, то вже, але смачно, бо вже другий батончик. Якби один наїстися, після першого мене не боліли зуби. Вже починаю після другого, а що третій? Значить, як я зараз роблю? Чекайте. Беру пів батончика. Зараз ще з вами доїдаю. І другу половину YouTube Short. Поїхали, у мене щось зуби. Блін, треба все-таки брати менше. То три береш, то болять. Давайте, може, навіть менше половину візьмемо. Десь приблизно ось так. Ну, оце маю на увазі. Ще, може, чуть-чуть. Все буде. Це лишаю на YouTube Short. Та й все. Смачне, але болять зуби. Тід біт. А я як казав тібіт. А як воно називається? А, тідбіт. Тідбіт. Типа на ди. Не, я казав тібіт. Тібіт. А, я без ди читав. Оце тідбіт. Біт. Качає. Ха. Тому такі справи. Що там у нас по часу? А, добре, пізніше. Доїмо і вже закінчимо.
Які враження після моєї роботи? Відчувається реально життя, що ти мусиш працювати. А це весь час сидів, знімав ролики для вас. Особо так нічим не займався. Таке, розумієте, ніякої користі не приносив. А тепер вже пішла хоч якась користь на роботі, там таке, бачите. А я такий обрадувався, коли то в травні місяці. Думаю, все, у мене буде мільйон переглядів на Федеріко Фелліні. Я точно 100% підключу монетизацію з того всього, мені монетизація ось так показала. Не було. На жаль, не набралися ті години, хоча купа переглядів набралось, але години не набралися, все, нічого я з того не получив. Тому такі справи. Шурував, пошурував на роботу. Так. Але хоч дякую просто за моральну підтримку від вас, глядачі, що ви просто підтримали мій канал і просто підписалися. Хоч показали, що 10 тисяч людей справді мене дивляться і ми підтримуємо, коротше, мій контент. Тому хоча б за це дякую. Але я думаю, якби я лишив би там якесь посилання на донат, мені ви б ніхто не задонатив, бо малий актив це раз. А по-друге, ну, ви, напевно, би мені не донатили, бо просто дивилися мої ролики. Типа платити ніхто не хоче мені, то ніхто би не платив за контент. Тим більше у мене простий контент, тому такі справи. Якби я ще знімав якийсь унікальний контент, може би хтось 2-3 людей задонатило, але це мало, це мало. Тому такі справи. Ніхто не буде платити мені, тому добре, що хоч підписалися. Знаєте, просто безплатно мене підтримали підпискою на канал. Хоч за це дякую. О, як є ж на цю сторону тут, бо ця сторона боліла. Як є ж на цю, нормально. Чекайте. Це мені повезло, що я ще встиг до доща приїхати. Все мені сьогодні повезло, може. Коротше. Чекайте, бо забилося. На цьому все. Дякую за перегляд контенту. Можете там поставити лайк, якщо YouTube не спише. А головне, написати коментарі. З вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Поїли. Поїли смачно, як я люблю казати. Ну добре, це на YouTube Short, ви зрозуміли всі діла. Ось такий tidbit. Хоча біта я не чую. Добре, все, пока.